Привіт! Уяви, ми обговорювали корпоратив, як його організувати, і я е, вирішила підтримати Катю і сказала: давайте зробимо все так, щоб просунути її ідею вперед. І всі топ-менеджери схвалили це, і мене потім теж похвалили. І Катя до мене підійшла і сказала, що мене чекає, мабуть, підвищення. Ну, в мене була своя думка, так, е, я хотіла трохи інакше зробити все, і я б зробила все інакше, але в даному випадку я ем, думаю, що на користь було мені підтримати Катю, тому що, ну, ти ж знаєш, що вона моя нова начальниця. Ну, я не почала прогинатися. Що ти мені кайф наламуєш? Яка схема пошуку схвалення? Мені так вигідно. Чи я втрачаю власну ідентичність? Ні. А може? Я подумаю про це.